На Полтавщині від початку дві тисячі двадцять третього року виявили три випадки африканської чуми свиней, а також шість випадків сказу. Про те, що це за хвороби, як їх уникнути, поговоримо із начальницею відділу організації протиепізоотичної роботи Держпродспоживслужби у Полтавській області Наталією Карпенко. Наталю, вітаю вас.
Добрий день.
Пропоную почати розмову з африканської чуми свиней. Розкажіть, будь ласка, що це за хвороба, які має прояви?
Африканська чума свиней – це контагіозна вірусна хвороба, яка, яка перебігає гостро, підгостро, безсимптомно. В тварини підвищується, підвищується температура, може відмічатися задишка, тварини можуть, можуть скупчуватися до кучі. А також дуже характерно для африканської чуми свиней – це синюшність черевної порожнини, кінчиків вух, ніг, а також по, самій, по самому тілу.
Чи є якісь ліки, чи, можливо, це до летального випадку завжди приводить?
На превеликий жаль, ліків немає, вакцини також немає проти даного захворювання і призводить африканська чума свиней до стовідсоткового летального перебігу.
Чи небезпечна А Ч С для людини і що буде, якщо вживати в їжу м'ясо зараженої тварини?
Люди не хворіють на африканську чуму свиней, але вірус дуже швидко поширюється серед свиней. І, як я вже сказала, летальність сто відсотків – це дуже великі економічні збитки. І якщо люди термічно необроблені харчові продукти зі столу згодовують свиням, дані продукти контаміновані вірусом африканської чуми свиней, то так може виявлятися захворювання в їхніх домашніх свиней.
Де цього року реєстрували випадки хвороби, за яких обставин їх виявили?
В цьому році, як ви вже сказали, три випадки в нас на захворювання на африканську чуму свиней. Перший випадок у нас був у Опішнянській територіальній громаді Полтавського району, де виявили загиблого дикого кабана з відібраного патологічного матеріалу регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби в Полтавській області виявлено Д Н К вірусу африканської чуми свиней. Тому територія мисливських угідь Зіньківського Г М Р Г є неблагополучним пунктом по даному захворюванню. Другий випадок у нас у Градижській селищній територіальній громаді, де поблизу села Мозоліївка громадянка даного села помітила трупи домашніх свиней, повідомила нашу службу. Третій випадок у нас реєструвався в державному підприємстві імені дев'ятого січня в Хорольській територіальній громаді, де також повідомили про захворювання та загибель свиноматок.
Три випадки за неповний рік. Багато це чи мало і скільки таких випадків реєстрували раніше?
Це багато випадків, так як всі ці три випадки реєструвалися лише у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Взагалі, останні випадки в нас були у дві тисячі двадцятому році. Було два випадки, де Реєструвалися у Лохвицькому районі інфікований об'єкт. Люди придбали порося у невстановленому, несанкціональному торгівельному місці. Другий випадок у Гадяцькому районі, де також в приватному секторі захворіли та загинули свині на африканську чуму свиней.
Як передається ця хвороба і які шляхи зараження тварин?
Джерелом інфекції є дикі свині, які виділяють вірус із слиною, калом та різними екскрементами. Також може передаватися вірус через контаміновані продукти харчування, через одяг людей, можуть передавати інші тварини, тобто криси, птахи, безпритульні собаки, коти і та інше.
Я так розумію, що може передаватися також, якщо з поля, наприклад, корми якісь завозити і необробленими давати тваринам, правильно?
Так, наприклад, в останньому випадку в державному підприємству ймовірне джерело інфекції – це є необроблене зерно врожаю дві тисячі двадцять третього року. Воно було раніше контаміновано е, дикими кабанами.
Після того, як виявляють А Ч С, тварин умертвляють і спалюють, для чого це потрібно загалом?
В неблагополучному пункті е, так повинні умертвити безкровним методом і знищити шляхом спалення. Це для того, щоб не поширився вірус через, як я вже говорила, через продукти харчування, тобто через м'ясо, через ковбаси від інфікованих свиней.
Якщо, до прикладу, у селі виявляють випадок захворювання на африканську чуму свиней, то в які, на якій території тварин мають вилучити і чи всіх із них умертвляють обов'язково?
Визначається певна територія, в якій, на якій встановлюється карантин. Це може бути двір, це може бути е, вулиця, а може бути цілий населений пункт. Це якщо це попадає цілий населений пункт, то також згідно інструкції необхідно свиней вилучити та умертвити. Але за таких вилучених свиней державою передбачена компенсація з протиепізоотичних коштів
Скільки це, якщо можете сказати?
приблизно дві з половиною тисячі на одну голову.
Чи всіх тварин, яких умертвляють, обов'язково спалюють, чи є якісь інші шляхи поводження із тваринами, які з цього господарства, наприклад, або з цього ж населеного пункту?
Згідно інструкції визначаються зон, дві зони – зона захисту і зона нагляду. В зоні захисту необхідно вилучити свиней і здати на переробне підприємство. Але після забою обов'язково дослідити десять відсотків від забитих тварин. Якщо вони негативні, немає вірусу африканської чуми свиней, тоді можна використовувати дані туші для подальшої переробки на тушонки, консерви, ковбаси і інше.
Хвороба, про яку знають більше, це сказ. Це вірусне захворювання тварин та людей. Після прояву перших симптомів його неможливо вилікувати. Зокрема, у хворих з'являється сильне і пінисте слиновиділення, страх води та світла тощо. Сказ призводить до загибелі, бо викликає ушкодження центральної нервової системи. Заразитися можна через контакт зі слиною хворого, зокрема через укуси, подряпини та інші ушкодження. Для того, щоб уникнути поширення сказу, слід вакцинувати своїх тварин. Правильно, розкажіть, будь ласка, скільки разів на рік це треба робити і чи це роблять безплатно?
Вакцинувати проти сказу необхідно всіх сприятливих тварин проти даного захворювання один раз на рік, починаючи з трьохмісячного віку. Але якщо ми не знаємо, чи вакцинована мати даної тваринки, то бажано взагалі, ну це більше стосується, якщо підібрали безпритульну тваринку, то бажано вакцинувати з одномісячного віку.
Яких саме тварин слід вакцинувати? Чи це стосується всіх домашніх тварин, чи лише якихось окремих?
На сказ хворіють всі теплокровні тварини, тобто велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, собаки, коти. Собак, котів особливо треба обов'язково, так як вони найчастіше бувають в контакті з людьми.
Якщо людина помітить у своєї тварини симптоми сказу, що їй слід робити, чи треба кудись звертатися?
Обов'язково треба звернутися до Державної служби ветеринарної медицини. Фахівці виїжджають на місце і згідно інструкції по сказу необхідно тваринку обов'язково ізолювати. Ізолювати або у Державній службі ветеринарної медицини, або якщо є умови у господаря, то є така можливість ізолювати прямо в господаря, але надавати обов'язковий безперешкодний доступ лікарям для, для огляду і з твариною поводитися дуже обережно, дуже обережно її годувати, дуже обережно надавати воду, щоб вона, не дай Боже, не травмувала шкіру і таким чином, якщо вона заражена вірусом на сказ, щоб не передався даний вірус людині.
Чи треба після випадку сказу якусь санобробку проводити, дезінфекцію чи щось таке?
Обов'язково. Обов'язково проводиться зразу вимушена, вимушена дезінфекція і перед зняттям карантинних обмежень, якщо це буде неблагополучний пункт, і якщо дійсно тварина підтвердиться лабораторно, що вона хвора на сказ, то перед зняттям карантинних обмежень проводиться заключна дезінфекція.
Пані Наталю, як на Полтавщині імунізують диких тварин?
У нас на Пол-, на Полтавщині з п'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня проходила кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. На території мисливських угідь понад п'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних розложено більше триста вісімдесят вісім доз вакцини. Проведено контроль поїдання даної вакцини в чотирьох районах. Це тобто на четверту добу, на восьму та п'ятнадцяту. В двох районах на восьму добу уже спожитий був корм, тобто Лисиці чи інші дикі тварини з'їли дані брикетики з вакциною. У двох районах спожито було на п'ятнадцяту добу.
Саме лисиці є основним поширювачем хвороби, правильно розумію?
Так, лисиця є джерелом інфекції, але хворіють також інші тварини. Може бути це єнотовидна собака, може бути вовк, шакал, яких таких тварин також реєструють в нас в області на даний час.
Загалом від початку цього року зареєстрували шість випадків сказу, торік було п'ять випадків, дві тисячі двадцять першого було двадцять таких випадків. Тобто можемо говорити, що незважаючи на повномасштабну війну, в нас такого значного поширення сказу на Полтавщині немає, правильно?
Так, у нас значного поширення немає. Я думаю, що це все-таки завдяки тому, що у приватному секторі та в господарствах постійно проводиться вакцинація проти сказу всіх сприятливих тварин. І в цьому році, так як проведена пероральна імунізація, то маємо надію, що в наступному році випадків сказу буде ще менше.
Пані Наталю, дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення. Сподіваюся, що наші глядачі дізналися для себе щось нове.